У мене завжди такі оптимістичні прогнози.
Чи зможемо ми мати озброєння, про яке говорить генерал Бен Ходжес?
Чи Крим визволиться до кінця літа?
Ох, ви вже зчитуєте мої думки.
Подивіться, які карти чудові. Там ще буде сила знаходитися.
А чому вони тягнуть з цим мостом?
Оксаночка, не хвилюйтеся, боже, які в мене сьогодні карти. Все під контролем, півроку. Та ладно, Оксано, що там півроку? Раніше, я думаю.
Давайте подивимося ще повітря. Чи дихати буде безпечно?
Яке буде повітря? Так, що буде з лівобережжям, ну, до кінця літа? Мої вітання, знову з вами я, таролог Стелла, і всіх дуже рада бачити.
Я також рада вас бачити, а мої глядачі чекали вас з нетерпінням. Після наших ефірів вони завалили нас коментарями, подяками для вас. Писали в приват мені, дайте контакти Стелли. Я ще раз нагадую усім, контакти усіх своїх гостей в описі до відео. Завжди. Тому можете мені написати відразу в опис до відео, там є посилання на всі ютуби, інстаграми, контакти, телефони і все інше. І я хочу почати цей ефір з дуже цікавого коментаря одного з пані Лариса вам пише. Стелочка, щиро дякую вам за підтримку. Ваші розклади дуже точні та допомагають нам вижити в цій проклятій війні. Як ви точно сказали за наш Херсон, що всередині листопада наші воїни будуть вже в Херсоні, і дійсно так сталося. Щиро дякую вам за руну Альгіз. Вона теж дійсно захищає. Дай Бог вам міцного здоров'я та процвітання. Чому я почала з цього коментаря? Тому що з руною Альгіз в мене дуже багато цікавих містичних історій було, власне, на цьому моєму каналі. Якось мені приснився сон після того, коли звільнили Київ, про другий напад на Київ. І старець, який захищав Київ, всі будівлі, і малював руну Альгіз на всіх будівлях на вході. Я тоді ще не дуже добре з рунами була знайома, я почала в інтернеті шукати, що вона означає. І я зрозуміла, що це дуже серйозний символ, дуже, який є оберегом, який є безпечним, який може захистити реально людей від небезпеки. Ми зробили наш логотип нашого каналу у вигляді руни Альгіз, ми виготовили прикраси з руни Альгіз, на футболках руна Альгіз.
Я то помітила.
Одним словом, я вся в руні Альгіз. І давайте порадимо нашим глядачам, що ви знаєте, як нею користуватися, як її малювати. Розкажіть щось трошки для початку.
На моєму ютуб-каналі там відео є, і це називається «Захист». Так, відео моє називається «Захист». Там я дуже-дуже так ретельно розповідаю про цю руну, я її малюю. І ще раз всім кажу, що руна Альгіз – це древньоскандинавська руна, яку малювали воїни в себе на щитах, на своєму одязі, коли йшли в поході. І навіть цю руну знайдено при розкопках, коли розкопували древню Україну. Були знайдені оці малюнки. Руна ця нагадує курячу лапку. Ну, ось подивіться, у Оксаночки на Мій Світ, на цей логотип.
На шиї, так.
Так, оце є руна Альгіз. Коли зараз така тотальна загроза для всіх людей в Україні, то я її рекомендую використовувати для захисту. Для захисту від чого? Свою оселю можна захищати таким чином і від прильотів, скажімо так. І одночасно її можна захищати від того, щоб туди не зайшли чужі люди.
Цю руну Альгіз можна малювати на воротях, на дверях, на вікнах, скрізь, також на автомобілі, якщо ви пересуваєтеся. У мене навіть таке є, я чи сідаю в автомобіль до свого чоловіка, чи в будь-який транспорт, то я тихенечку, маленечку збоку раз-раз намалювала, і щоб в дорозі це було безпечно. Що стосується безпосередньо людини, я їй рекомендую малювати на лобі слиною. Палець макнули, облизали слиною і в себе на лобі намалювати. І, звичайно, руна не має ніякого значення, коли їй не дали завдання. Їй треба дати завдання, поштовх, сказати, для чого і що вона виконує, яку функцію. А оговір дуже простий. За допомогою руни Альгіз я захищений вищими силами. Буде так. Це не обов'язково от, <clears throat> казати тільки ці слова. Це просто формула. Ви б як би її не сказали, що б вам в голову не прийшло, я розумію, людина може розгубитися в певний час. Так, от, допустим, якась тривожна ситуація, людина скоренько малює на собі ту руну Альгіз на лобі. Як скажете, за допомогою руни Альгіз я захищений. Все, можна навіть не казати від кого, просто захищений. На малих дітях то можна малювати, на своїх тваринках улюблених. Ну, а кому цікаво, то хай зайдуть до мене, подивляться. Там двадцятихвилинний ролик, де я розповідаю, розжовую, все розказую, де і як її малювати, і малюю її сама. Так що це таке. Користуйтеся, вона дійсно захищає. Я вам от скажу, ну я ж в Чорнобаївці живу, знаєте, да? Чорнобаївка наша вся побита, бо вибухів було, ну, неймовірна кількість. У нас майже всі хати побиті, і ворота, і паркани, і шифер на хатах побите, ну, з осколками, хто, хто, що від чого побите, ну таке все, покорьожене. От всі мої, хто малюють знайомі руну Альгіз, Альгіз хати стоять як лялечки. Нема навіть цурпалочки. В дворі валяються обломки, на хаті нічого немає. Ну це так, це, це працює, це дійсно.
Так, тому це дуже надзвичайно важлива інформація для усіх, хто зараз нас дивиться. І передайте, до речі, і далі, поширюйте відео, розповідайте своїм знайомим. І, власне, якраз хотіла я підсумувати. Так, власне, головне намір, намір, що ти вкладаєш в цей символ. Але символ також має свою вібрацію, він впливає, ця вібрація символа впливає на вас. І навіть якщо ви нічого не проговорили, не забули, немає часу, не сказали, але ви вже знаєте, що вона вас захищає, ви вже її намалювали на собі, і воно автоматом спрацьовує. І все, будьте обережні, бережіть себе, і нехай все з вами буде гаразд. А тепер переходимо до найцікавіших запитань. І сьогодні, до речі, глядачі також будуть звучати в нашому ефірі їхні запитання. І почну я, звичайно, з цитування. В мене є дуже гарна інформація.
Така оптимістична, і перевіримо, чи вона здійсниться. Україна може звільнити Крим до кінця літа, про це каже генерал Бен Ходжес в інтерв'ю для Newsweek. Але за однієї умови, якщо США нададуть ракети «Атакамс», дрони Grey Eagle або інші системи озброєння, які дозволять діставати цілі далі, ніж вони дістають на цей момент. І в мене власне питання, чи зможемо ми мати власне таке озброєння, про яке говорить генерал Бен Ходжес?
До кінця літа, так? Чи маємо ми цю зброю? Маємо. Маємо. Активність маємо, включаються, маємо. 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 Маємо в той кількості, що запрошено. Ось. Маємо. Оце зброя, оце кількість, люди підключаються. Оце король жезлів, який включається в цю дію. Маємо.
Дякую за гарні новини.
Ну, тоді наступне питання, чи Крим визволиться до кінця літа?
Ох, ви вже зчитуєте мої думки, справжній екстрасенс.
Та я ж, <laughs> та не екстрасенс, ви ж самі про то сказали, то я вже ж сама дивлюся. Так, чи буде звільнено Крим до кінця літа? У мене завжди такі оптимістичні прогнози. Що б ви на це сказали? Тут каже, ось дивіться, вісімка, це серпень. Серпень, але ми маємо, це тут уже, знаєте, як іде, так, гляньте, повна чаша, ідемо до моря, активні дії. Але я вам не, не скажу, що це до кінця літа весь Крим. Тут цифрові карти, перша вісімка, ну маємо якусь частину, це не десятка і ще не туз, буде звільнено. І більшість територій, більшість територій. Ага, так. Не вся, не вся територія буде звільнена. До кінця літа і ще щось буде. Хоча я так, знаєте, вже тут стратегом скоро стану, тому що думаю про те, що якщо ж мост той підірвуть і росіяни лишаться в капкані, то, звичайно ж, це швидко було б, так? Але, ну, мабуть, щось буде таке відбуватися, що до кінця літа, але це не весь Крим. І ще там хтось буде оставатися, чи будуть якісь дії там. Питаю, які дії будуть до кінця літа? Подивіться, які карти чудові. Там ще буде сила знаходитися. Це карта як дім, як свято, але ще там буде хтось тут знаходитися. Не повністю. Ну, може, процентів на вісімдесят, зважаючи, що вісімка жезлів – це карта швидкості, це серпень, восьмий місяць. Ну, як вісім, ну, хай буде вісімдесят процентів, десь так.
А чому вони тягнуть з цим мостом? Можливо, би швидше би його підірвали, було би краще для наших.
Ну, зараз чого тягнуть з цим мостом?
На зараз чого наші тягнуть з цим мостом? Не тягнуть, не тягнуть. Чекають розпорядження. Треба виконати дві дії. Оце старший хтось, хто наказує, чекають розпорядження, треба виконати дві дії. Для цього майже все готове. Це ж, розумієте, якщо сам мост вивести із строю, воно не дає того ефекту. Треба щось два зробити одномоментно. І тому, і тому, що роблять? Оксаночка, не хвилюйтеся, боже, які в мене сьогодні карти. Все під контролем. Все під контролем. Ось маг, який каже, ви, ви розумієте, зараз іде така, ну не дилема, а м, вироботка такої стратегії, щоб одномоментно зробити дві дії для того, щоб ми мали Крим до кінця літа вдома.
Так, і тоді наступне запитання, чи готуються окупанти вже зараз покидати Крим?
Дивимося, чи готуються. Чи готуються. Готуються. Вони розуміють, тут так, мені щось вони показують не окупантів, не окупантів зараз, а що окупанти? З хвилічку. Зараз вивозять сім'ї і дітей. Сім'ї і дітей. В основному. Оце сім'ї, а це діти. Вивозять, так. Але основна частина поки їхня лишається. Не покидають вони Крим настільки, от щоб воєнні люди, воєнні люди не виходять з Криму. Ні, вони там. І тут ось я дивлюся, ні, воєнні на місці. Вивозять сім'ї, дітей, ну, той, хто не може приймати участь у військових діях, скажімо так.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
А можемо зробити розклад, наприклад, на півроку на Крим, і чи побачимо ми там, що воєнні будуть його покидати? Чи покаже нам про це розклад?
Півроку. Півроку. Та ладно, Оксана, що там півроку? Раніше, я думаю. Так, за півроку. Чи покинуть окупанти Крим? Будуть покидати, за півроку будуть. Дивіться, оце карта страху. Страх, тому що це чемодан без ручки. Ми не можемо тут, ми не можемо нічого вже робити. І лишатися ми можемо, і ну, якийсь час, можливо, будуть лишати трошечки. Оце мене працьовується як Росія і повішений. Тобто, що я вам скажу, за півроку вийде основна частина, але все одно ж остануться. Як ті колаборанти, як ті люди, які підривають ситуацію зсередини, ну, як в нашому Херсоні.
Росіяни вийшли, але ж навіть, як то кажуть, невооруженим глазом, навіть я раз іду і думаю, оце ж не херсонська людина. Я не знаю, як це я відчуваю, але мені чогось, от я відчуваю, що це якісь казачки, хтось заслатий, це ті люди, які, ну, може, здають наші позиції, чи що вони роблять в тому Херсоні, але вони є. Оце така сама картина буде і в Криму. Тобто зовсім, щоб вийшли звідти люди, вони, можливо, будуть не в військовій формі одягнені, розумієте, але вони лишуться. А я спитаю, для чого? Сімка мечів. Ви бачите, я її називаю чорна мамба колоди. Сімка мечів – це хитрість, обман, це підірвати ситуацію знутрі, це зробити якийсь хитрий ход. Так, лишуться такі люди, лишуться. Для підриву зсередини.
Дуже хвилюються кримчани, що якраз, власне, ті останні, які будуть виходити, вони нашкодять цим заводом «Титан» і переживають, чи кримська земля буде взагалі можливо на ній жити і перебувати далі.
Покажіть кримську землю. Дев'ятка пентаклів, процвітання. Закохані. Добрі карти йдуть. Буде. Карта землі. Звичайно, забруднення будуть прибрані, які б вони не були. Бачите, двійка пентаклів – це тимчасове, можливо, але частково. Ні, це добрі карти. Земля буде придатна, люди будуть проживати. Шестірка пентаклів – це карта помічі. Тобто, що б там би не зробили ті русаки, що б вони там не поламали, я так думаю, будуть відходити із Криму, нагадять, може щось десь підірвуть, виведуть із ладу. Не обов'язково цей титановий завод, а ну, може якісь і комунікації свої, все то буде налагоджене.
Давайте подивимося ще повітря. Чи дихати буде безпечно?
Яке буде повітря? Так, давайте сьогодні у нас червень, ну він скінчається. Будемо дивитися червень до кінця.
Ну, давайте до кінця червня, а там далі липень, серпень, вересень.
Так, повітря в Криму до кінця червня. Спокійне, нічого нема до кінця червня. Липень. Липень, яке повітря у Криму в липні? Спокійне теж, спокійне, все на місці. Серпень. Повітря в серпні. А ось і диявол, і трійка мечів. Бачите? В серпні, можливо, щось. Оце ж коли ми дивилися Крим, та, ми дивилися, чи до кінця серпня буде звільнення, ну, можливо, коли вже наші будуть туди заходити, можливо, це буде серпень, і, можливо, тоді в серпні вони щось там таке, може, накоють з тим титановим заводом, але я дивилася раніше, знову-таки вибуха не буде, а буде так, як колись було, пам'ятаєте, зовсім, я не пам'ятаю, чи то вісімнадцятий рік казали, що там аж листя покрутилося, якісь були, і що буде?
Да, дивіться, в Криму, це четвірка жезлів, це як дім, Крим. Буде така ситуація, я питаю на серпень, на серпень, що ж буде з повітрям, як втрата, бачите, людина така засумована тут. А колесо фортуни – це тимчасове, воно переве, перемелюється. Тоді дивимося на вересень, що з повітрям. Тобто так, можливо, в серпні будуть якісь тимчасові негаразди з повітрям. Боже, якщо так можна висловитися. Вересень, що з повітрям? Що з повітрям? Ну, така ситуація, може, це, знаєте, ми ж дати не указуємо, це, можливо, так от, ну, кінець серпня, переход на вересень, бо тут теж ще як провокаційна ситуація, повторюється те, що в серпні було, от щось таке. Ну, взагалі, кінець вересня і жовтень уже чисто все. Нормально. В листопаді, ось зараз показую карти, все добре, все добре. Там, до речі, в листопаді вже люди повертаються, в Крим уже заїжджають хтось, сім'ї. І грудень для Криму. Кардинальні зміни. Кардинальні зміни, я так смію, що це вже, ой, до грудня ми вже будемо думати, оце це, е, карта смерті – це е, трансформація. Уже змінилася ситуація, я так думаю, і Крим, Крим як відокремлюється. Він ще, він не російський, ну там ще ж документально, ви ж розумієте, то все треба проводити. Але він вже і не російський, але він ще й не український. Тобто відокремлення, а це іде карта управління і контролю. Ось, ну, в грудні буде все нормально вже, я так думаю. Ну, з приводу повітря. То мені вже показали, що вже Крим переходить, такий переходний момент уже почався.
Пишуть мені в приват мої глядачі, що орки скаженіють, вони залазять в хати на окупованій території, людей виганяють, роблять страшне після підриву Каховської ГЕС. І цікавляться люди, коли їм стане легше. Можливо, ви вже робили такий розклад, знаєте, бачили щось про це.
Так, що буде з лівобережжям, ну, до кінця літа? Глянемо. З лівобережжям Херсонщини, але ж це теж така велика територія, ну, взагалі, общий такий загальний фон. Що це буде з Херсоном? З лівобережжям до кінця літа. Дивіться, частково щось повернеться, щось повернеться. Херсон, це Херсонська область, лівобережжя, Херсонська область, частково щось повернеться. Але до кінця літа іще якась частка буде дійсно окупована, люди в страху, і там дійсно ось у сімка мечів, це та сама чорна мамба колоди, що я її називаю, і ще будуть лютувати. Будуть лютувати, і ще люди себе будуть чувствувати, відчувати, ну, знаєте, як, як покинуті, бо в них дійсно там уже відчай зашкалює. То до кінця літа якісь часткові, маленькі якісь території будуть звільнено на Херсонській області, але ні, до кінця літа ще ні. Вся Херсонська область ще потерпатиме. Давайте подивимося.
Вересень, вересень, сер, вересень, жовтень, лівобережжя. Ну тут уже більш зміни йдуть. Вересень, жовтень, там уже буде більше воєнних дій, воєнних дій і більше земель. Знаєте, вересень, жовтень все буде дуже швидко, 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 прям таки швидко все вивільняється. Активні дії і як з двох сторін, з двох боків напрямок, з двох сторін. Тут уже трохи вже орків поменшає, вересень, жовтень, набагато поменшає.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Я реально думала, що в мене криша їде. Такого не може бути.
Третя світова війна почнеться з об'єднання Росії та Білорусі. Наскільки це пророцтво є правдиве? Чи знайдуть вони якісь докази існування життя за межами нашої планети? Ви коли-небудь мали контакт з позаземними цивілізаціями?
Я тоді пам'ятаю, крику було, звичайно, на все те село, така здоровенна.
Війна буде між Китаєм та Індією.
Якісь події відбуваються осторонь від України.
Чи буде коли-небудь ще використана ядерна зброя у світі?
Бачите, карта Всесвіту, місяць, дикий страх. Ну скажи мені, як таке може бути? Ну як таке може бути? Отак от все. Все отак от закривається.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.